Різні органи місцевого самоврядування мають принципово різні можливості. Відтак, різні можливості – це різні впливи і різна відповідальність. Ну, про що я кажу? Якщо візьмемо, ну, типове місто обласного значення, там є повноцінна рада, повноцінний виконком, обраний всім населенням міський голова. Там є достатньо бюджетних ресурсів і достатньо можливостей для того, щоб місто або процвітало, коли всі працюють ефективно, або не процвітало, коли ця влада працює неефективно. І тут виникає запитання, перед ким несе відповідальність, ну, органи місцевого самоврядування цього міста. Сьогодні це не зовсім збалансовано. Ну, перше, тому що у нас термін повноважень органів місцевого самоврядування п'ять років. Це найбільший термін в Європі, тому що, як правило, це три роки, в деяких країнах два, в деяких чотири. Тому що,
У нас такий великий термін, він традиційно існував і пов'язується економією ресурсів на проведення виборів кожні два роки чи кожні три роки.
ну, знаєте, ми не розуміємо дуже часто, що економлячи копійку тут, ми втрачаємо тисячу там. І коли е, ситуація принципово змінилася, а органи управління не можуть працювати в нових умовах, то не потрібно, щоб вони існували далі, їх потрібно замінювати. От саме для того вибори проходять з певною періодичністю. І е, оскільки на місцях це найчутливіше, тому місцеві вибори завжди, ну, каденція місцевих рад є меншою. В Україні це також було в давні часи перших совєтських періодів, це взагалі було два роки, потім на початку української незалежності це було чотири роки, а потім, коли Верховна Рада збільшувала собі повноваження до п'яти років, да, і сказали, що тоді всім по п'ять, і президенту, і всюди.
То відбулася синхронізація таким чином.
Але якщо ми подивимося будь-яку країну світу, ми побачимо, що в президента одні терміни, у парламенту інші, місцевого самоврядування ще інші. І це нормально, тому що це забезпечує певну стабільність, змінюється лише одна ланочка.